Вітаю! Сьогодні вівторок, 6 травня. В ефірі телеканалу TTV інформаційна програма «Акценти дня». Для вас у студії працює Євген Салтан. Розпочнемо наш випуск. Майже 6,5 мільйонів гривень. Такий борг по зарплатні існує у Кіровограді. Це офіційні дані Головного управління статистики області.
При цьому боргують своїм працівникам у переважній більшості так звані економічно активні підприємства. Їх частка в загальній сумі більше 5 мільйонів. На початок квітня вчасно не отримали заробітну плату 1300 працівників, кожному із яких не виплачено в середньому більше 3,5 тисяч. Парадокс у тому, що при таких мільйонних зарплатних боргах у Кіровограді існує аж три робочі групи – районні Ленінська та Кіровська і третя – міська, які, власне, і мають контролювати процес та працювати із роботодавцями. Результат цієї роботи – 6 мільйонів 400 тисяч гривень зарплатного боргу.
Правоохоронці затримали підозрюваних у пошкодженні пам'ятника Богдану Хмельницькому. Як виявилося, над гетьманом познущалися двоє місцевих жителів. Одному 24 роки, а іншому 26.
Як повідомляє сайт обласного управління МВС, напередодні скоєння злочину чоловіки відпочивали в одному з нічних клубів міста. Згодом, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, намагалися відірвати мідний колос з пам'ятника. Металеві деталі зловмисники планували здати на металобрухт, а гроші витратити на власні потреби. Попередньо дії підозрюваних кваліфіковано за ознаками кримінального правопорушення. Слідство триває.
Сьогодні у Кіровограді відбувся міський етап всеукраїнського конкурсу з військової підготовки. У ньому взяли участь команди з 35 навчальних закладів. У кожній збірній по 9 чоловік. Стартували змагання о 8 ранку і завершилися о 17 годині.
В это сложное для страны время вот первые шаги, которые эти молодые будущие защитники Родины могут <laughs> сделать что-то в будущем для нашего Отечества, для незалежной Украины.
Програма випробувань для юних захисників і захисниць вітчизни складалася з шести етапів: човниковий біг, метання гранати в ціль. І ось на наших очах черговий метальник, як кажуть, влучив у десятку. На той момент це був кращий кидок. Підготовка якась була до цього?
М'ячі кидали гранату, ну, більше за вагою, чим ця.
Далі Іванів подвиг з влучності повторили ще кілька хлопців. А ми поспішили дивитися, чим займаються дівчата.
Ми тут оцінюємо конкурс, який називається «Долікарська допомога». Учасникам зірниці треба продемонструвати два види пов'язок. Перша – це вони накладають чепчик на голову, і друга – вони накладають шину на передпліччя.
Свої медичні вміння цього дня показали 70 школярок. Серед них і Валерія, яка погодилася прокоментувати увесь процес. І це незважаючи на те, що оцінювалася не лише якість допомоги, але й швидкість її надання.
Якщо у нас є перелом передпліччя, то нам потрібно обов'язково накласти тверду шину. Якщо немає шини, потрібно взяти будь-який твердий предмет. Це може бути парасолька, просто якась дощечка.
На наступній локації юнаки демонстрували всю свою чоловічу міць. І знову на наших очах народився черговий рекорд зірниці. 32 підтягування виконав Олександр Юхимчак. Секрет його успіху – здоровий спосіб життя та постійні тренування. Утім, зізнається хлопець, результатом він не задоволений.
Потому что я мог больше. Я просто полтора месяца болел пневмонией. Из-за 45 раз.
А скільки взагалі рекорд твій? Що дає тобі спорт в житті?
Ну, силу, выносливость, ну, хорошо чувствую себя.
Середньостатистичний результат конкурсу – до 15 підтягувань. Навчальний норматив для старшокласника – 12.
Фізичну підготовку нинішніх юнаків, ви знаєте, дуже важко оцінити і порівняти, тому що бувають спади, бувають падіння. Це пов'язано із економічними, із суспільними різними ситуаціями в нашій країні. Але будемо говорити, в основному, я думаю, що на сьогоднішній день у нас іде підйом фізичного виховання.
Далі команди зійшлися на біговій доріжці. На черзі шведська естафета.
В эстафете мы прибежали вторые, но тем не менее мы старались, мы сделали все, что могли. Но я считаю, что мы достойно выступили.
А от найвидовищніший етап зірниці – строєва підготовка.
Вона включає в себе строєвий крок, підхід, відхід до начальника, віддання вітання, віддання вітання, повороти на місці, в русі. Ну, естественно, все слаживается общая оценка за команду.
Це загін школи Вікторія П. Аби відшліфувати свою майстерність, хлопцям знадобився майже місяць. У всьому їм допомагали вчителі.
Пристосуватися до того, як правильно ходити, відмашка рук, інтервали тримати, тобто це було досить важко. Старалися ми, мабуть, показали те, що змогли, саме найкраще.
Перші чотири етапи зірниці приймала у себе 9-та гімназія, решту – 13-та школа. Вони знаходяться поряд. Те, що конкурс проводився на двох базах, дозволило скоротити час самої гри, яка й так тривала увесь робочий день. Власне, це можна вважати додатковим етапом конкурсу – випробовування на витривалість.
Своих ребят мы всегда настраиваем следующим образом. Я лично говорю им такие слова. Поверьте в себя, хорошо учитесь, занимайтесь физкультурой и спортом, и вы обязательно станете победителями жизни и достигнете вершин в любом деле. Успехов всем нашим учащимся!
Переможці міської зірниці представлять Кіровоград на рівні області. Далі буде всеукраїнська військово-патріотична гра.
Початок травня рясніє дощами, однак рятувальники та лісівники Кіровоградщини вже готуються до гарячого періоду. Зокрема, нещодавно відбулися спільні навчання з гасіння умовної лісової пожежі.
Почали з теорії, зокрема, пригадали ази тактики та способи гасіння лісових пожеж. Далі поновлені знання відпрацювали на практиці. Згідно з тактичним задумом, через необережне поводження з вогнем зайнялися хвоя та суха трава. Отримавши повідомлення, до місця події прибули лісники та рятувальники. Найперше вогняний осередок замкнули мінералізованою смугою. На боротьбу зі штучним займанням кинули 22 чоловіки особового складу та 6 одиниць спецтехніки.
Навчання проводилися з метою відпрацювання злагоджених дій при гасінні пожеж. Як ми бачимо, що техніка приїхала вся своєчасно, пожежу загасили за короткий термін.
Сплановані заходи, які передбачалися проведеними навчаннями, були успішно здійснені. Особовому складу підрозділів розказано і доведено основні методи гасіння і яким чином здійснюється взаємодія між цими структурами.
Те, що тренувальне займання сталося через необережне поводження з вогнем, не випадковість, адже за статистикою 90% лісових пожеж виникає саме через людську безвідповідальність і лише 7-8% – результат природних явищ.
Святковий концерт для ветеранів відбувся він у бібліотеці імені Чижевського. Організували захід соціально спрямовані організації міста.
До проведення цьогорічного святкування Дня перемоги готувалися як ніколи ретельно. Причина – напружена ситуація на сході та півдні країни. Однак залишити кіровоградських ветеранів без поздоровлень було б просто несправедливо. Тож не дивно, що першими чествували героїв ветеранів та дітей війни соціальні робітники та міська організація Червоного Хреста.
Такі заходи – це є, ну, зазвичай наша справа. Тобто ми часто збираємо своїх людей, котрим уже немало років. А сьогодні йде мова про те, що учасники війни, це особливо їх стосується, мають послухати, відчути душею тепло до них.
Проводиться цей захід, щоб ну, як зустрітися з цими людьми, щоб вони поспілкувалися між собою, поділилися якимись спогадами і взагалі покинули свої домівки і вийшли до людей, щоб мати якесь більше спілкування.
Представники бібліотеки запевняють, завжди з радістю приймають подібні заходи, адже представники старшого покоління є їхніми улюбленими читачами.
Різні контингенти у нас, але ті, що прийшли сьогодні, це найулюбленіші наші читачі і відвідувачі. Ті, хто може прийти до нас, отримують нашу любов, нашу ласку, нашу заботу. І найголовніше, вони зможуть відчути, вони потрібні, на них чекають.
Вітали ветеранів цього дня і дорослі, і малі. Зокрема, школярі подарували героям цікаві вокальні номери.
І далі переходимо до новин спорту. У черговому турі чемпіонату Фавбет Ліга 1 футбольний клуб «Зірка» на виїзді зіграв проти одного з лідерів турніру команди, що претендує на вихід до прем'єр-ліги Алчевської «Сталі». Для кіровоградців цей матч видався непростим. Програючи по ходу зустрічі, наші хлопці змогли продемонструвати бійцівський характер та вирвати такі необхідні три очки. Перший гол у цьому поєдинку вболівальники побачили на 58-й хвилині. Євген Трояновський, вийшовши на побачення з Дмитром Козаченком, без особливих проблем переграв нашого кіпера. Як цей епізод прогавили кіровоградські захисники, залишається лише здогадуватися. Після пропущеного голу гравці «Зірки» одразу ж могли відігратися, якби Олексій Чичиков скористався помилкою стража воріт «Сталі». Вже коли до завершення зустрічі залишалося декілька хвилин, другу жовту картку за грубий фол проти кіровоградця отримав Олександр Акименко. І вже через хвилину після того, як «Сталь» залишилася у меншості, футболісти «Зірки» зрівнюють рахунок. Відзначився Вадим Родіна. Минає ще 2 хвилини, і у ворота алчевців залітає другий гол. Перемогу команді приніс Андрій Степанов, який, до речі, на полі з'явився лише на 80-й хвилині.
«Сталь» не зря является лидером в первой лиге, и поэтому достаточно сложная, агрессивная игра получилась, но я доволен, что удалось дожать. Хотя моментами складывалось впечатление, что наши где-то уже хорошо подсели, но тем не менее нашли в себе силы, стандарты и использовали те моменты, которые предоставились.
І це все на сьогодні. Ви дивилися інформаційну програму «Акценти дня». Для вас у студії працював Євген Салтан. Всього вам найкращого. Залишайтеся на нашому каналі.